Хочу подякувати окремо кожному педагогу, кожному робітнику нашої освіти за те, що ми змогли в такий важкий час зберегти контингент наших дітей. Ми втратили близько шість-шість з половиною відсотків дітей наших, але більша частина наших дітей продовжує навчання в наших школах. Кожного викладача, кожного робітника, який працює сьогодні в школі для збереження майна, збереження охайності самої школи. Низько вклоняємося всією нашою владою, і батьки дякують в першу чергу за те, що наші діти здобувають українську освіту, і вона в нас на найвищому рівні в нашому місті. Тому я думаю, що в мирний час ми побудуємо нові школи замість тих, що зруйнувала Росія. Ми побудуємо нові садочки, нові сучасні, правильні, з новими Д Б Енами. Дякую кожному керівнику, який працює сьогодні в освіті, в нашій, що змогли все ж таки зробити так, щоб наші вчителі все ж таки змогли отримати достойну заробітну плату. Жодної надбавки з вчителя не було знято. Да, ми збільшили чисельність в класах до нормативних, але це нам дало змогу зберегти в першу чергу наш контингент дітей, наших педагогів, викладачів з великої букви, які додають на сьогоднішній день нові знання. Це надало набрати змогу нам першачків, без яких освіта ніколи не зможна, не зможе бути. Тому ще раз дякую кожному керівникові за те, що вони знають, як працювати в такий нелегкий час. І до зустрічі в мирний наш час разом на наших перших дзвониках, на останніх дзвониках з нашими дітьми. Нашим будівлям, нашим школам сьогодні, садочкам не, не вистачає саме наших дітей, їх сміху, їх а, посмішок, не вистачає цих батьків. Ми вже дуже засумували за нашими дискусіями стосовно харчування, стосовно безкоштовного проїзду, стосовно учнівського квитка. Але ситуація, яка ще складається в нашому регіоні, не дозволяє так швидко повернутися до наших затишних до наших затишних навчальних закладів. Але ми віримо, що перемога ось-ось настане, і ми разом з вами на площі Миру зберемося і проведемо останній дзвоник, який ми кожного року проводили, випускний бал для наших випускників. Тому, шановні наші батьки, в першу чергу, безпека кожної дитини. Знайте, що ми віримо в те, що наші діти всі повернуться до нас здоровими, сильними і сміливими. Слава Україні!